Вітаю, мене звуть Volodymyr Koniuk. Я маю радіофізичну освіту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Потім продовжував своє навчання і свою наукову роботу в Інституті проблем міцності під керівництвом легендарного такого науковця Георгія Антоновича Гогоци. Чому я навчився у нього? Він дотримувався засад західної науки. Немає жодних авторитетів, ти повинен довести свою правоту через експерименти, через досліди і їх пояснити. Пізніше життя привело мене в сферу екології та в тему питної води. Це був 2003 рік. З 2007 року я займаюся так поглиблено взагалі вивченням теми питної води і тим впливом, який має маркетинг на ринок і на свідомість споживачів. І це цікава тема. В мене є свій розроблений курс, я викладаю його, в мене є студенти з України, це спеціалісти, прості люди-споживачі, також і працівники санітарних служб і багатьох фірм, які займаються водопідготовкою. Також в мене є студенти з Італії та США. Своєю найбільшою такою цінністю, яку я можу донести до людей, яку я представляю для людей, я вбачаю те, що я глибоко можу розбиратися в цій темі. До речі, настільки глибоко, що я консультував навіть Інститут Марзєєва, який розробляє санпіни, санітарні правила і норми по воді. І це колосальна і класна, і цікава дуже робота. Я знаю людей з цієї команди. Але також в мене є така здатність доносити простими словами для споживачів, що таке питна вода, якою вона повинна бути, як правильно обирати питну воду, чи це має бути побутовий фільтр, чи це має бути якась покупна вода. І за моєю діяльністю ви можете слідкувати на моїх соціальних мережах, це Інстаграм чи Фейсбук. Наразі мій внутрішній поклик і ті знання, які в мене зібралися, вони здатні сформувати, ну, великий, потужний такий контент для того, щоб вийти не просто в офлайн режимі на якусь вузьку аудиторію локальну, а вийти в соціальні мережі для того, щоб доносити це широким аудиторіям і взагалі споживачу в Україні, що таке питна вода і які відбуваються тут особливості, особливі моменти. Бо то, що я їжджу по Україні, спілкуюся з людьми, я бачу, наскільки споживач, наскільки люди, ну, зашорені в своєму уявленні, що таке вода, абсолютно не мають розуміння. І якщо подивитися на середню тривалість життя в Україні, вона значно нижча, ніж в Європі. І по своїх дослідженнях, спостереженнях, то, що я вивчаю літературу, метааналізи різні, я бачу, що це дуже сильно пов'язано з якістю питної води. Чому моя діяльність потребує грантової підтримки? Все дуже просто. Мені просто потрібно обладнання, яке дозволить створювати якісний контент.
І підтримувати і розвивати ті цифрові ресурси, які можуть донести до широкого споживача оці знання і оці ідеї. Дякую за увагу.